Вправа 144. Яке число має бути записане на координатному промені в тій точці, куди вказує стрілка? Рисунок 71. Я його переніс, цей рисуночок, на дошку. Ось він. І ми бачимо, що тут позначено деяке число 46 на координатному промені. І показана стрілочка, що на 9 одиничних відрізків ми переміщаємося вправо. Так як у нас ми переміщаємося вправо, у нас збільшується число, то, звичайно, що треба 46 додати 9, знайти результати і записати в цьому випадку. Записуємо тоді А. Тобто нам треба 46 додати 9, це буде 55. Отже, це дорівнює 55. Ну і тоді ми записуємо тут на координатному промені число 55. Є. В випадку Б. Так, дивимося, у нас на координатному промені зазначено число 293. Ми рухаємося ліворуч, тобто забираємо 25 одиничних відрізків, ну і визначаємо, скільки це буде. Тобто ми пишемо 293, 293 мінус 25, і це дорівнює. Ну, давайте стовпчик віднімемо. Отже, 293 мінус 25. Так, трійку не можна відняти, позичаємо одиничку. 13 мінус 5 – це 8. 9 запозичили одиничку – це 8. 8 мінус 2 – це 6. Ну і двійка тут залишається. Тобто буде 268. Записуємо, що це дорівнює 268. Так. Тобто ми маємо зараз на координатному промені записати тоді число 268. Ну що ж, ось таке завдання на координатний промінь. На цьому вправу завершено.